Рухливі ігри на свіжому повітрі дуже корисні як дітлахам, так і їхнім батькам. Тож, щоб влітку у сонячну і теплу погоду дітки могли якомога більше часу проводити на вулиці, команда Луцького спортивно-оздоровчого комплексу «Адреналін Сіті» вирішила зробити для них літній острів розваг. Галина Лебедєва стверджує, враження незабутні.
До Дня сім'ї спортивно-оздоровчий комплекс «Адреналін Сіті» підготував для своїх відвідувачів справжній сюрприз. Аби родини з дітьми могли гарно відпочити, приємно провести час та отримати безліч позитивних емоцій, тут відкрили незвичайний дитячий майданчик просто неба – справжній острів розваг Чунга-Чанга.
Тут дітки знайдуть для себе цікаво від трьох до дванадцяти років десь приблизно. Але, звичайно, і про дорослих ми не забулися, для них також діє і кафе, аерохокеї, футболи, баскетболи. Тобто е, такий дійсно повноцінний відпочинок для всієї сім'ї, щоб і для дорослих щось було цікаво, і для діточок, повторюся, від трьох до дванадцяти, навіть до чотирнадцяти років.
Дитячих майданчиків, подібних до острова Чунга-Чанга, у Луцьку ще не існувало. Кожної суботи та неділі о п'ятнадцятій годині тут відбуватимуться різноманітні анімаційні вистави та цікаві конкурси, які проводитимуть справжнісінькі пірати, клоуни та інші найулюбленіші дитячі герої.
На нашому острові є достатньо багато атракціонів, такі як потяг, вертоліт, дитячий картинг, батути, джампінг, такий новий атракціон, як зорб. Діти в шарі, вони бігають, граються, якби вони якби в невісомості себе відчувають, там м'яко так. От, і вони падають, там крутяться, якби їм це дуже цікаво. От. Ну, ще такі є у нас нові якби велоавтомобілі, на них можна тут прямо на, на острові розважатися, кататись.
Також тут є басейн з електрочовниками, тарзанка, лабіринт, майданчики для пляжного футболу та дитячої риболовлі. Всього й не перерахуєш. Тому й не дивно, що від такого розмаїття в захопленні залишаються усі відвідувачі – від малого до великого.
Мені дуже сподобалось на острові Чанга-Чанга. Мені не страшно було на батуті і понравилось.
Тут дуже цікаво, можна випробувати себе на конкурсах і виграти багато цікавих подарунків.
Ми тільки прийшли, і в нас очі розбігаються. Малий мій вже не знає, куди бігти, просто стільки вражень відразу. Дуже класно, взагалі. Добре, що в нашому місті є такий заклад, де можна відпочити з дітьми, притому на сто відсотків.
Організатори розважального майданчика не розкрили усіх секретів острова, проте запевнили, що кожного разу на відвідувачів чекатимуть приємні несподіванки. Тут можна знайти все, щоб, не виїжджаючи за межі міста, відпочити на природі.